Київ очікує від Італії подальшої підтримки у захисті українського неба, особливо після останніх атак Росії на портову інфраструктуру країни та на сховища із зерном. Про це під час зустрічі з комісією із закордонних справ і в справах громад Палати депутатів Італії заявив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко.
Ви знаєте, що у нас продовжується понад п'ятсот днів вже повномасштабного вторгнення. Останні кілька днів – це безпрецедентна атака на інфраструктуру портову. Але крім самої портової інфраструктури, Росія цілить і, на жаль, потрапляє в сховище зерна. І ми розуміємо, що ці дії вони можуть, ну, мати серйозний наслідок з точки зору підвищення цін на зерно. Італія є якраз однією з тих країн, яка системно допомагала нам із захистом українського неба. І, звичайно, зараз це питання, на жаль, знову актуальне. Тому ми би просили врахувати це у ваших подальших рішеннях парламенту на тему підтримки України.
Під час зустрічі перший віцеспікер також подякував італійським парламентарям за активну співпрацю між вищими законодавчими органами країни, а також за військово-технічну, фінансову та гуманітарну допомогу. Окрім цього, Олександр Корнієнко подякував Італії за підтримку та адвокацію інтересів України всередині Є С, зокрема й щодо вступу нашої країни до Європейського Союзу. Президентський законопроект щодо впровадження англійської як мови міжнародного спілкування в Україні обговорили на засіданні Комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. За словами першої заступниці голови комітету Ірини Констанкевич, народні депутати загалом підтримали ідею документа, а саме необхідність заохочувати громадян до вивчення мови з огляду на євроінтеграційні спрямування України, а також стимулювати ці процеси, аби вийти з такої аутсайдерської позиції країни.
Якщо ми будемо впроваджувати англійську мову за рахунок української.
Законодавці солідарні й в тому, що англійську треба підтримувати в освітньому сегменті, культурі, гуманітарній сфері, натомість не звужувати можливості існування української мови.
У підсумку комітет зняв дискусійні норми, зокрема та, яка як обов'язкова імперативна впроваджувала десять відсотків фільмів англійською мовою в кінотеатрах, тому що ми розуміємо всі ризики як для кінотеатрів, так і для кіноіндустрії, і, зокрема, для українського дубляжу фільмів, який є зараз на дуже високому рівні, це, зокрема, і в мультфільмах, і фільмах, тому ми тішимося, що нам вдалося якраз розвивати українську мову в такий спосіб через український дубляж англійських, англомовних фільмів.
Проект закону про особливості застосування англійської мови в Україні профільний комітет рекомендував парламенту ухвалити за основу.
Парламент на законодавчому рівні має зобов'язати органи державної влади та місцевого самоврядування, а також юристів, користуватися електронними кабінетами. За словами голови Комітету з питань правової політики Дениса Маслова, таке нововведення – це економія коштів та часу для наших людей, а також можливість оперативно отримувати виклики, повідомлення та рішення судів, які іноді доводиться довго чекати.
Це означає для простих людей, що якщо людина йде в суд подавати позов до органу державної влади, там, наприклад, до управління пенсійного фонду, да, про перерахунок пенсій, чи до місцевої ради, чи до будь-якого іншого там комунального підприємства. Якщо раніше суд мав е, призначати судове засідання не раніше, ніж там через три тижні чи через місяць, тому що мав чекати там поштове, доки дійде поштове повідомлення Укрпоштою, доки повернеться. Тепер ці органи зобов'язані користуватися електронними кабінетами. І суд фактично миттєво буде їм направляти такі е, документи.
Комітет з питань організації державної влади визнав незадовільною роботу Національної комісії зі стандартів державної мови в частині виконання вимог закону про засудження та заборону пропаганди імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії. За результатами розгляду цього питання комітет рекомендує міністру освіти і науки здійснити комплексну перевірку якості роботи Нацкомісії зі стандартів державної мови та дотримання вимог законодавства України, а членам комісії скласти повноваження за власним бажанням. Комітет соцполітики за підтримки міжнародних партнерів проаналізував ефективність реалізації норм законодавства, що передбачають дистанційну, надомну роботу та режим із застосуванням гнучкого робочого часу. За результатами проведеного опитування, нині третина українців працюють за нестандартними формами організації праці, а майже п'ятдесят п'ять відсотків роботодавців і надалі зацікавлені поєднувати роботу віддалено та в офісі, а також розвивати інші нетипові форми організації виробничого процесу. Однак аналіз опитування засвідчує про недостатню обізнаність українців у нормах, що дозволяють роботу в такому режимі. За підсумками аналізу, комітет має напрацювати відповідні законодавчі пропозиції, а Міністерство економіки та іншим державним структурам рекомендує посилити поінформованість суспільства щодо застосування закону України про нестандартні форми роботи.